Невільного літнього ранку веде в зоопарк Петруся і Мар'янку. Дітям цікаво усе по порядку І тому вони часто питають у татка. А чому бегемот не вилазить з болота, а чому палікан на спини бегемота? А чому в верблюдах гроби на спині? Біг сам на гривчині. А чому слина, кругла спина? А чому у зебри посмурговані ребра? А чому в крокодила пащека зубата? Як ти не знаєш, тато? Тато довго забирається з думками, інциклопедіями, словниками, щоб дати відповідь на вічну, чому? А вони наступають на нову йому. А чому левиця, як велика? Рукавиці? А чому у паливі пір'я пістряви? А чому з папушки оранжеві шмушки? А чому я ведмедя боюся? А чиє бабуїна бабуся? А чому мав повисхостів і хвостаці? Як ти не знаєш, тату?